Усім привіт! Мене звуть Олена, я вітаю тебе на своєму каналі. А сьогодні ми поговоримо про Німеччину. До речі, я помітила, що відео про Німеччину набирають найбільше переглядів, вам найбільш цікаво дивитися такий контент. Зараз ми поговоримо знову ж про Німеччину, а саме про те, як змінились мої деякі побутові звички, як я ставлюсь до деяких речей по-інакшому з часом стала відноситись. Да? Це я майже третій рік живу зараз в Німеччині, і в мене реально трохи змінився кут нахилу моїх думок, і я би хотіла про це розповісти і ще дещо розповісти, що я не розумію і що мене бісить в Німеччині. Я не скаржуся, тому що я досі живу тут, але я думаю, вам буде цікаво послухати і, може, комусь на майбутнє навіть буде корисно. Я хочу зараз ще раз повторити те, що <laughs> я живу не одна в квартирі, а живу з хлопцем, і він німець по національності. І в цьому вже є свої відмінності. Я ніколи не жила з українцем, да, щоб прям точно порівняти і дати вам якийсь фідбек, але я точно можу сказати, що це відчувається. Це більш така звичка, напевно, і не моя. Мене до цього як привчають. До речі, це я побачила вперше, коли переїхала жити до німців на перший місяць. Я розповідала, що я жила з німцями. Про це можна, до речі, подивитись відео. У мене саме перше відео на цьому каналі. Я помітила там, що у ванні стояло просто, я не знаю, штук 10-15 просто гелів для душу. Принаймні, <laughs> мій хлопець так само, до речі, що я помітила згодом. Тут в Німеччині це окей, тому що дуже часто таке буває, да, що щось закінчується, і це неділя, і ще нічого не працює, або якесь там свято, і все це знову ж закінчується, нічого не працює у свята, нічого не працює у понеділях. Тому вони заздалегідь дуже часто скуповуються великою кількістю якоїсь побутової хімії. У мене таке відчуття, чесно вам кажу, що в мене ніколи не закінчується гель для душу. <laughs> Ну, типу, я просто завжди беру нову пляшку і, ну, навіть не помічаю. Щодо побутових звичок, я часто почала користуватися календарем в телефоні особливо, тому що останнім часом стільки багато різних моментів, які я маю, да, там зафіксувати в своїй голові, які я не можу просто пропустити. Це якісь терміни, особливо коли ти чекаєш термін 2 місяці, і тобі 100% треба десь його записати, щоб потім не забути. Раніше я взагалі такого не робила. Зараз маю, <laughs> серйозно, тому що Іноді ти 2 місяці чекаєш на свій запис там, до лікаря чи ще щось. На що завгодно, якась зустріч або ще щось. Мені здається, це я подорослішала, скоріш за все, і якось ритм тут, в Німеччині, мене просто підбиває на те, щоб я більше записувала. Тому, ну, раніше я такого не робила взагалі. Дуже багато всього забивається. Знаєте, з чим я не можу змиритися тут в Німеччині і що мене тормозить просто в усіх моїх, я не знаю, починаннях чи ще щось, це, блін, що все всюди заборонено. Наприклад, якщо я захочу взяти камеру, піти десь в людне місце або ще щось, щось познімати, щось класне, там, да, в ресторанчику, в кафешці, я маю чітко розуміти, що там будуть інші люди, які не хочуть потрапляти на мої фотографії або ще щось. Це все супер дуже конфіденційно, цей Datenschutz і все, що можливо в такому дусі, воно все заборонено. Наприклад, якщо ми підемо в басейн чи щось, да, там заборонено доставати телефон, тобто чилити, але без телефону. Ніяких фотографій на пам'ять, нічого, просто забудьте, такого нема, це заборонено, вам тисячу разів скажуть, що сховай телефон, не можна, не можна знімати, все. Мені так соромно іноді достати телефон, ну просто будь-де тепер, ну серйозно, просто настільки все заборонено, настільки все консервативно, ти не можеш ніби, знаєте, я не можу просто тут вдихнути життя в повні груди. Нещодавно так само була історія, коли, ну, можливо, я неправильно, я знаю, що я неправильно себе повела, але ми цей момент умяли, слава Богу, нічого не трапилось, там, да, жахливо. Коротше, так одного разу було, що я була в Кьольні, і один хлопець підійшов до мене і запитав, чи хочу я дати інтерв'ю на TikTok. Цього хлопця я дуже часто бачу в TikTok. Моє відео з ним розлетілось на 500 тисяч, але в тому відео я розповідала, звідки я, бла-бла-бла, і де я працюю, скільки заробляю. На жаль, так, я озвучила свою зарплатню і де я працюю. Було дуже багато коментарів, і, коротше, нам прийшлось видалити відео, тому що в інакшому випадку я б була покарана на роботі. Зараз я б сказала, похер взагалі. <laughs> Але тоді для мене це було важливо, і я сказала, що видаляємо відео, я не хочу проблем. Якби про те, що про приватне ми не розмовляємо. І я дуже супер некомфортно себе почуваю на роботі, коли я розумію, що моє приватне життя буде обговорюватись.
І це правда, ну реально, я не можу просто відкрито вести Instagram. Я дуже відкрита людина, дуже... Я хочу цієї медійності, я прагну цього, і чому я маю себе стопорити заради роботи, ну, якби не приймають моє, якби, приватне життя. І я скажу чесно, що я не роздаю свій Instagram наліво і направо, але був такий в мене період, коли мені чомусь хотілося бути з усіма поближчими, а я не розуміла, що цю близькість потім використовується в іншому напрямку. Да, через це я менше чого виставляю, менше чого показую, але дуже би хотілося. І цей YouTube канал я веду, щоб вам показувати все не під рожевими окулярами, а все як є. До речі, про заборони. Що так дуже буде цікаво вам, це те, що якщо ви рекламуєте якісь свої послуги, будьте обережні. Тому що якщо у вас бізнес-сторінка в Instagram, там не можна нічого виставляти з музикою. Я нещодавно спілкувалася з жіночкою, яка мені розповідала, що прийшов лист щастя, де та має заплатити там 15 тисяч євро за те, що вона виставила відео з своєю рекламою і популярний якийсь трек. Це все авторські права, вони тут супер, ну, прям капець як караються. Так само були і є такі штрафи, якщо ти щось скачуєш, наприклад, з інтернету, будь дуже обережний, що ти там скачуєш із якого сайту, тому що дуже велика вирогідність того, що ти щось скачаєш і потім через торрент, особливо через торрент щось, ти отримаєш лист щастя зі штрафом. Я таке бачила і не раз, і в Тіктоці, і я в це <laughs> вірю, тому що це так, Німеччина дуже crazy країна. За все треба платити, мені здається, що скоро за повітря треба буде платити. Правда. Ну, да, скачування якихось файлів в інтернеті, а потім штраф за це. Я до цього, скажу чесно, відношусь трохи негативно. Я вважаю, що все ж таки правильно, що да, там штрафи, але ви вдумайтесь, я ніколи за фільми, за все, що я дивилась в Україні, ніколи ні за що не платила. Так, я не призиваю до піратських там двіжух, да, дивитись фільми безкоштовно, але ми так звикли, це по-перше. Але, наприклад, фільми то одне, а музику я пропоную все ж таки слухати десь з Apple Music, там, я не знаю, Spotify чи щось таке. За це я агітую платити, тому що це виконавці, які Це їх робота, і за контент, який вони нам дають, ми маємо сплатити. Ну, я сама маю Apple Music, я за це плачу, я ніяких претензій не маю. В Телеграмі музику сама не слухаю і, в принципі, вважаю це не дуже. Да. Але, ну, до фільмів і кіно, да, які я там дивлюсь на телевізорі, в основному я заплачу за Netflix, і там, якщо Amazon Prime, щось таке, коротше, я за це плачу. Так. Можливо, хтось не знав, але в Німеччині всі німці, я не пам'ятаю, чи то раз на рік, чи то раз в півроку, мені здається, раз на рік, всі платять типу не податок, але як це називається, коротше, за радіо. Всі слухають в машині радіо тут в Німеччині. Усім, скажімо так, <laughs> приходить лист щастя на 100 з лишнім євро на радіо, коротше. На радіо якийсь там збір, і це має платити кожен. Ви уявляєте, 100 євро просто на радіо, яке, можливо, ти взагалі не слухаєш, але ти маєш це сплатити. Звісно, плюси. Є реально плюси на роботі, наприклад, є такі штуки, типу як Mitarbeiterschutz, де, да, там, наприклад, тебе не можуть звільнити, але якщо дуже хочуть, <laughs> вони тебе звільнять, це так само правда. І тебе викурять просто. Да? До чого я почала по-іншому відноситись, входять права. Раніше мені було так все одно в Україні, якщо чесно, ну, нема прав, ну окей, на що вони мені треба, машини в мене немає, не знаю, коли буде, і навіщо мені ті права взагалі. <laughs> Але я так помилялася, тому що тут права реально потрібні. Людина, яка хоче змінити трохи сферу свою, да, в якій я працюю, я б із величезним задоволенням отримала права тут. Що я вже і роблю, я в процесі, я зараз вивчаю тести і буду здавати на права, складати іспит на права, чого я просто неймовірно рада, у мого хлопця є машина, я так само можу цією машиною керувати потім, і це буде мені економити дуже багато часу, незважаючи на те, що є класний Deutsche Bahn, який вічно просто якісь в нього затримки, не приїжджає, не попереджає за це. Коротше, він реально багато проблем приносить, тому я вирішила просто для себе, що права мені дуже сильно потрібні, і я цим зараз займаюся цим питанням. В цьому плані в мене дуже змінилась думка, і тому я вважаю, що це класна така інвестиція в мій час і в моє майбутнє. Ну і все. Всім дякую за перегляд цього відео. Дуже прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, написати свій коментар. Можливо, у вас є якийсь досвід в чомусь, або позитивний, або негативний. Ми будемо все обговорювати в коментарях. Я завжди відповідаю на коментарі. І всіх дуже сильно обіймаю. І всім чус!